Всім привіт! Сьогодні ми будемо крутити тріббі на моєму другому аккаунті. Ось. Коротше, в нас 110 круток, плюс є ще 10 стандартних. Тут відкручено десь або 35, або 40. І 50 на 50 остання була лінша. В планах отримати 100% мінімум Е0 тріббі. Ось так, 35. Якщо нам повезе і я виграю, то після цього будемо йти в сигнатурку, і вже після цього буду йти, ну, буду намагатися докручувати до Е1. Але, якщо чесно, хоча б просто тріббі з сигни. Ну що, поїхали? Перша десятка. Всі четвірки тут майже безконстові. Типу, там Хук ніби є 4, Лінкс є 1, і Гуйнайфень є 0 ніби. Ну, skip. Окей, well, I understand. Так. Як вам взагалі тріббі? Окей. Ого, крутка. Це нам треба. Я так на неї подивився, я думав, може мені її викрутити на основу, бо я там буду, скоріш за все, крутити Мідея, а вони дуже гарно грають. Але я так подумав, просто в мене там гемів прям, ну, маловато, будемо чесними. А це враховуючи, що я хочу собі забрати Мідея ще з сигнатуркою. Тобто мені там просто гемів не вистачить. Ось, тому вирішив скіпнути і якось докрутити на рерані. Добрий день. А тріббі я тут кручу, якщо чесно, взагалі я спочатку думав викрутити ще й Юнлі, але потім подумав, подивився анімації Касторіс. Ну це бомба, боже мой, ну це таке ж нужно, це взагалі, це вишка. Так, це в нас які? Десь ми... Це, до речі, 75-та буде. І досі нема легендарки. Сумно. Може далі повідкручую по одній, хз, подивимось. Так. Ну, skip. Я думаю, нічого. Окей, хук. Так, ну давай, ще десятку. Зараз повинна бути легендарка. Угу. Так. Я тут ні на кому не хочу програвати, тому давайте ми зараз побачимо гармонію, і буде вона квантова, так, ви розумієте, тріббі, тобто, ну, угу. Давайте не будемо це все. Окей. Так.
Боже. Боже, ура! Перемога, боже, перемога. Слава Богу. Так, давай, skip, є один. Я сказав skip. Окей, Пелла. Окей, перемога, в нас є тріббі. Це все, це казково. Це просто, ну боже, яке сонечко, ну ти подиви на неї, боже. Моя ти хороша. Так, тепер пропоную зробити невеличку перерву на стандарт. В мене тут є десятка і відкручено 63, тобто є певна вірогідність на легендарку, тому пропоную. Окей, не легендарка. Ну і добре. Не знаю. Окей. О, ні. Боже, це ж... О боже. Я в шоці. Це краще, ніж будь-яка легендарка стандарту, будемо чесними. Особливо ось це. Оце, ну, будемо чесними, це краще усіх легендарок зі стандарту. Так. Що в нас з кешбеком? Є ще 4 крутки. Добре. Ну, в мене тут, я не знаю, скільки відкручено на збройному, в мене тут немає ні жодної сигнатурки, але я його крутив, тому, думаю, десь десятка точно є, тому легендарку повинно бути. Так, давай. Правда, будемо чесними, четвірки на цьому збройному банері, м'яко кажучи, ну і не скажу, що вони погані. Типу, тренд в умовах Ахерон дуже навіть крутий. Конус Наташі, ну, в цілому непоганий, але у надлишку так багато гарних чотирьохзіркових конусів, що, якщо чесно, цінність від нього сумнівна. Ну і сигнасти також. М'яко кажучи, достатньо вузько... Так, це не легендарка. Достатньо вузько спеціалізована зброя. Ось, про що поговорити? А я не знаю. Як вам взагалі Амфареус? Слухайте. Мені в цілому подобається. Я хотів би щось таке. Я б хотів би щось таке в гашні. Я зараз і про стиль... Опа, добрий день. Як кажуть, нежданно, негадано. Оце та да. Оце я розумію. Так. Ну що? Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Life does not. Oh my God. Oh my God.
75% шансу на виграш. На виграш, на перемогу. На перемогу. 15 травня. Який шанс, як ви думаєте? Так. На основі в мене були full виграші. Окей, добрий день. На основі в мене були full виграші. Та добрий день. Це була гармонія, тобто... <gasps> Боже, ну це тотально. Давай, другу. Быстро. Окей, добре. Окей, в нас вистачає ще навіть. Розумієте? Розумієте, в нас ще навіть в теорії може вистачити на цю. На штучку ще одну. Так, давай. Боже, ну я вітаю нас всіх. Ми виповнили план. Це дуже добре. Ось. Якось так. Коротше, Мідеї я дуже люблю. <laughs> Я хотів би, щоб в Гашні були подібні до Мідея. Типу, дуже не вистачає гарних... Давайте так, будемо чесними, дуже не вистачає взагалі чоловічих персонажів в Геншині. Окей, пам'ять. Добре, ну skip. Окей, Лінкс. До речі, сподіваюся, це яка сузір'я? Точніше, Ейдалон. Боже, не можна подивитися, боже, хто це придумав? Окей, добре. Так. Угу. Ну, skip. О мой бог. Sorry, вибачаюся. Боже, це що за десятка пам'яті просто? Добрий день. Я, до речі, думав тут ще крутити Аглаю, бо в мене тут є один Сандей. Але, взагалі, якщо чесно, я тут, напевно, я не знаю, навіщо я тут крутив є один Сандей. Типу, він, безумовно, він дуже гарний саппорт, безумовно. Напевно, все ж таки, просто дуже цікаво виходить, що він не може грати з буквально ахеронно нової мети, ну, тобто з Касторіс. Ну, як, він, типу, може грати, але це не буде використання... Окей, в мене тепер є Е6 пела, добре. Оце я розумію, канон. Так, ну, по логіці... Угу. Так, ще є крутка. Ну, давай, десятку і легендарку. Ну, давай. Так, ну просто. Давай, от зараз. Ну, добре. Ну, окей, ми і так отримали 3 тріббі з виграшу. Сигну не по гаранту, я думаю. Це десь, напевно, були 40-ві, 50-ті, напевно, десь так. Ну, непогано, непогано. Окей, ну я думаю, тепер в мене Лінкс точно є 6. Це добре. Це дуже добре. Ну і давай, ось давай зараз. От, ну, давай, ну, щоб ми не цей. Окей. Ну, я тут, напевно, все ж таки спробую докрутити до легендарки, бо в мене вже скільки? Ну, десь під, ну, 40 плюс відкручено, тобто до легендарки ще круток 30-35. От, а це дуже легко. Боже, ну яка ти зірочка, і сигнатурочка, боже, ну моя ти хороша. Перемога. Взагалі, я знаю, що, типу, є один, їй, точніше, не їй, а демеджу дасть більше. Але, якщо чесно, просто в Трібі, будемо чесними, зі зброєю, ну, є проблеми. Там вибір, ну, м'яко кажучи, невеликий. Так, зараз швидко прокачаємо, щоб отримати крутки.
Круто. Тепер будемо, так, буду докручувати. Але, напевно, якщо я програю на Е1, то не буду далі докручувати, бо краще на Касторіс буду збирати і потім на Рерані докручу собі Е1 тріббі. Ось. До речі, я навряд чи це зроблю до виходу цього відео, тому усе буде в моєму телеграмі, тому десь тут на екрані повинен бути цей QR-код, тому скануйте, під'єднуйтесь, там дуже кльово. Там я активнічаю раз на колись. <laughs> Ну, да ладно, достатньо часто. Ну, так, відносно. А частіше, ніж на Ютубі, будемо чесними. Так. Угу. О боже. Так. Угу. Все, три крутки. Я сподіваюсь, що за ці три крутки мені випаде легендарка. До речі, в мене тут ще є селектор за 300 круток. Я просто от, я не знаю, кого тут брати. Ходили ж чутки, точніше не чутки, а буквально офіційна інформація про те, що посилять цих. Боже, зараз буде склейка. Я так перепугався, що запису не було. Боже, боже мій. Я вже думав, що все. Я думав, що... О! Сюди, боже, давай. Я не знаю, кого, якщо чесно. Може, навіть зброю якусь буде ліпше. Бо хз, типу, всі перси... В мене тут Клара є один або є два. Ну, хз, давай, хто? Окей. Oh, well. Ну, будемо чесними. Не найгірше. Будемо чесними, далеко не найгірше, що могло впасти, maybe навіть найкраще. Так. Skip, окей. Дуже часто падає пам'ять, це добре. Окей. Ну все. Ну, давайте когось оберемо. Я просто думав взагалі Бейлу, бо, типу, ходили ж чутки, що Бейлу посилять, вона там стане взагалі непоганим хілером. Ну, коротше, хз. Потім якось когось оберу. В цілому воно їсти не просить, як то кажуть. Добре. Так, що в нас по ейдалонам? Це ого. Блін, якщо буде Е6, може бути... Я не вмію розмовляти. Якщо буде Е6, то, напевно, спробую пограти. Так, Е5 хук. Мій один з перших мейнів. Окей, Е4 Дянхен. Ну, головне, що Лінкс Е6, бо я нею, ну, достатньо часто користуюся в останній час, бо в мене тут з гарних сустейнів тільки Лінша. Ну, Гепард, але Там він прокачаний, м'яко кажучи, погано. Типу, так, звісно, є Галагер. Так, Галагер, він тут навіть є два, але я його, звісно, дуже люблю, але Лінкс все ж таки, мені здається, буде трохи краще. Ну що, в цілому, я думаю, на цьому все. Ось такі ось крутки вийшли, дуже навіть круті, дуже навіть гарні. Я отримав два івентових конуси. І одні танці. Це, боже, це ось це краще у цього, ну, це краще усього, будемо чесними. Один з найкращих конусів в грі в цілому. Я думаю, це факти. Ну, коротше, якось так.
Рись, я отримав рись, вау! Угу, конус на лукуй. Це вже 40. 50. О, Гуаньфей, finally. Це 50. Це 60. Хук. І 70. Будь ласка, не тяни до останнього, ну гос. Це щось нове. Майже все прокрутив. Якщо вона зараз не падає, я залишаю. Вона падає. Поїхали. У мене нема 100%, тому що воно буде, як воно буде, я не знаю. Хук. Гуаньфей. Угу. Ну, добре. Ну, таке от коротке, але яке воно є.
You are my sunshine, my only sunshine.
Так, знову добрий день. Вирішив я все-таки вибити для цієї. Ну, коротше, для цих бум-бум сигнал, тому поїхав. Скільки я ще не знаю, є гармонія, добре. Так, давайте без скіпу. <clears throat> Олега. За четвертий скіп.
Так. Ага. Давай. Понятно. Ще одна. Боже, не тягни, не випади, будь ласка. Аста. Ще раз тренд той самий. А, якби тренд випав, було б дуже добре. Це моя Ханя. Давай, Лего. Ну, тягни. Лего. Будь ласка. Nice! Давай, іще щось. Давай, ще одне лего. По кайфу. Все одно добре. І навіть щось залишилось. Насправді, це майже нічого, але все ж таки.
Всім дякую за перегляд. Так, давайте поставимо тріббі в команду. Ну то що? Вибили її, вона сидить в чулані. Як то? Як то? То не можна так з дітками робити, то взагалі. Оля яка. Ну що, ну взагалі. Ой боже. О господи. Оце я розумію. Бімба. Ну все. Все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.